Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт булочок, дуже смачних. Тут таке тісто просто суперове, ніжне, класне. Даже, не знаю, як вам сказати, дуже класне. Дивіться, будь ласка. Так, беру борошно, воно в мене просіяне. Беру так 3-4 ложечки можете брати. І молочко, просто гаряче таке, 300 грамів. Гаряче-пригаряче. Заварюю оце борошно. Так, перемішую добре. Треба мені його заварити. Так, щоб з хвилиночку воно так постояло, помішайте. Тепер беру 150 молока холодного. І воно з тим гарячим, якраз саме така буде температура, що можна було зробити тісто. Беру дріжджі 25 грамів. Попробувала, воно вже тепленьке. І додаю дріжджі. Я вам просто раджу зберегти цей рецепт саме цих, не то що булочок, а саме тіста цього. Беру цукор 170 грамів, ваніліна я взяла 2 пачечки, ванільного цукру, верніше, 2 яйця, так розколотила вилочкою і туди додаю. Додаю трошечки борошна. Борошно, звичайно, просіяне, це, мабуть, всім і так ясно. Додаю так. Таку зробила, як сметанку, да? От тільки тепер додаю сіль. Чайна ложечка, і то вона така неповна, <clears throat> вровень така. Додаю це добренько все перемішала. Тепер додаю 50 міліграм олії. Опять борошно.
Розмішую поки що лопаткою. Додаю вершкове масло. Розтопила його 50 грамів. Головне, щоб воно не було гаряче. І тепер вже додаю поступово борошно і замішую тісто. Це дуже-дуже класне, класне тісто. Та й взагалі булочки дуже смачні. Дуже. Тепер беру вже, викладаю на стіл борошно і буду на столі. Головне, не забийте тісто борошном. Тісто таке буде, вроді би, наче трошки і липкувате, от вам покажеться. Ну, не забивайте. Помісіть краще з олійкою, ну не забивайте. Додаю борошно, ще треба додати. Ще в мене є борошно. Додасте все борошно і так ще хвилиночок 5-6 помісіть це тісто так, як ви звикли. Ці булочки я напекла, щоб пом'януть батька та маму. Тому, звичайно, старалася, бо це мої рідні, рідні люди, і мені треба зробити так смачно, щоб було. Хвилиночок 5. Додавайте олійку, помісіть. Дивіться там, кому може менше, кому більше борошно, але воно повинно м'якеньке таке бути. Все, беру миску олією змастила, накрила. І так воно, ви знаєте, у мене простояло 1,5 години в теплому місті.
Підійшло воно класно. Ну просто воно таке приємне на ощуп, таке просто шовк. Я його так дуже не місю, не перемішую. І вирішила так подивитися, які я буду робити. Так, 72-74 грами кожна булочка. Поділила і так кожний кусочок округляю, як завжди, прикриваю хвилиночок на 10, хай тісто розслабиться. Дуже класне. Може, ви і знаєте, а хто не знає це тісто, раджу вам зберігти його. Тут у мене сир 400 грамів, 9%. Я додаю за смаком цукор. Не хочу, щоб воно таке було, знаєте, дуже-дуже таке солодке. Ні. Ванілін оцей у мене доктор Откер, такий жидкий, думаю, есенція така. Думаю, додам його. Звичайно, булочки, вся хата так пахла оцю ванількою. Ой, солька обязательно соль. Яйце одне. І у мене родзинки. Кажу ізюм. Родзинки 150 грамів. Так я вирішила, хай буде багато. Воно так смачніше буде. Ну, кому як. Мені, я люблю родзинки. І починаю робити булочки. Розкатую кружочок, на серединку викладаю начинку цю солодку, а вона і правда така не дуже солодка, така в міру, ванілька, родзинок багато, ну дуже смачно. І так засвертаю, а оці конці прям під самий низ, раз і все. І така квіточка получилася.
Осталися у мене оці вишні ще, як я паски пекла. І отуди всерединку. Хай так буде. Вирішила, що так буде прикрасила, коротше. Дуже таке тісто слухняне, таке просто, ну, шовкове. Бачите, так ріжу, а одна сама здорова, то вже буде закривати все. Оце третій. Тоді раз його під самий низ. І все, і все. Вставила вишню всередину. І оце ставлю їх, оце всі зділаю так, бачите, накрила і на 30 хвилин. Розстоялися. У мене не хватило сиру, думаю, відкрию вишню. Це вона без косточок у мене в собственному соку. І вийшло ще там декілька булочок саме з вишнями. Тісто осталося, що ж робить? Декілька у мене буде з вишнями. На розстойку 30 хвилин накрила, тоді включила духовку, змастила яйцем, ложка молока, промазала їх 180 градусів. Дивіться по своїй духовці. У мене так, перший противень, бачите, отаку, випікався 24, а другий 22 хвилини. 180. Перевіряйте шпажкою. У всіх у нас різні духовки. Отак беру такі рисочки, роблю, та й все. Булочки вийшли у мене дуже смачні. Я дуже старалася, бо це такі булочки, хай мама і тато знають, що ми їх дуже любимо. І хай люди поминають їх смачними булками.
Так я ждала, що брат приїде, ну приїде, мабуть, через неділю другу. От так, щось у його там трошки прихворів він, хай лікується. Все отак прикрила, тоді яйце оце беру. Я вже вам все розказала, наперед забігла, все-все розказала. Це таке, що ви всі знаєте. Ложку молока розколотила, смастила, духовка 180 і вперед. Все, спіклись мої булочки. Оце другий противень. Там у мене дуже м'які, ну дуже м'які, ароматні такі. Тут таке тісто, вже мій син не дуже таке солодке любить, а дві штуки просто проковтнув. Кинув, як ото кажуть, як за себе. Дуже оце з вишнями. Всі пропеклися. Бачите, які м'ягунькі-м'ягунькі. Дуже класні. Кому сподобалося, будь ласка, я буду тільки рада, як ви зробите за цим рецептом моїм. А ось перший противень оцей. Ось які всі вийшли, всі пропеклися, такі квіточки у мене вийшли, бачите? Дуже такі ароматні. Ванількою так пахне. Ота всередині начинка з сиром, така неїдуча, солодка, саме, ну класні. Так мені хочеться вам дати спробувати. Дівчата, хто близько живе, приходьте. Раджу вам, зберігайте цей рецепт, будете мене згадувати добрим словом. Це з вишеньками, бачите, всі дуже добрі, смачні. Я раджу вам, раджу, кладу руку на серце і кажу, що дуже-дуже смачне. Дякую вам, мої дорогі, за підтримку, за те, що ви у мене є, за те, що підписались на мене. Будь ласка, переглядайте рекламу, давайте будемо всі допомагати нашим хлопцям. Бережіть себе.